Доброго дня! Сьогодні на огляді прожектори IP54 та IP65 від торгової марки UEC. Дані прожектори призначені для освітлення на вулиці та у вологих пильних приміщеннях. Оскільки IP65 означає повний захист від пилу та струменів води, дозволяючи йому працювати під дощем, на гаражах, на складах, фасадах, парковках, будівельних майданчиках, спортивних об'єктах тощо. Його використовують для підсвічування будівель, рекламних щитів, територій, забезпечуючи яскраве світло, енергоефективність та довговічність. UEC має в асортименті прожектори від 10 до 100 Вт білого або чорного кольору із ступенем захисту IP54 або IP65. Від потужності прожектора залежить його габаритний розмір та кількість світлодіодів. UEC має готове рішення для зручного використання прожекторів, наприклад, на будівельних майданчиках, а саме прожектори на штативі. Ви можете придбати всю систему в зборі або за потреби придбати штатив окремо. Потужність прожекторів на штативі може бути 30 або 50 Вт. Конструктив прожекторів UEC має герметичний алюмінієвий корпус, який забезпечує якісний тепловідвід від світлодіодів, що подовжує їх термін служби. Світлодіоди SMD2835 забезпечують кольорну температуру 6500 Кельвінів та світловий потік від 800 до 8000 люменів. Прожектор має регульований кронштейн для зручного кріплення до поверхні та мідний кабель з облуженими кінцями, готовими до монтажу. Постачається прожектор в індивідуальній коробці з інформативним маркуванням та технічним паспортом до виробу. Більше інформації про цей продукт ви можете знайти у нас на сайті у розділі "Технічні характеристики". Підписуйтесь на наш канал, тисніть лайк та дзвіночок. Дякуємо за увагу. Зустрінемось на наступному огляді.